Дбайте про своїх людей, і вони подбають про вас. Кредо сержанта. Немає нікого професійнішого за мене. Я сержант, лідер солдатів. Як сержант я розумію, що належу до професійного корпусу, відомого як Хребет армії. Я пишаюся сержантським корпусом і обіцяю себе завжди поводити так, щоб зміцнювати авторитет корпуса, військової служби і моєї батьківщини, незалежно від ситуації, в якій я опинюся. Я не буду використовувати своє звання чи посаду для отримання привілеїв, користі або особистої безпеки. Моє гасло – постійно залишатися компетентним. Мої два основних обов'язки, які завжди будуть на першому місці – виконання моєї місії та добробут моїх солдатів. Я постійно буду вдосконалювати свої технічні і тактичні знання. Я повністю усвідомлюю свою роль сержанта і виконуватиму всі свої обов'язки згідно цієї ролі. Кожний солдат заслуговує на гідного лідера. Я буду таким лідером. Я знаю своїх солдат, я завжди ставитиму їхні потреби вище за власні. Я буду постійно спілкуватися зі своїми солдатами і ніколи не залишу їх непоінформованими. Я буду справедливим і неупередженим, рекомендуючи як нагороди, так і покарання. У офіцерів мого підрозділу буде достатньо часу для виконання своїх обов'язків. Їм не доведеться виконувати мої. Я заслужу їх повагу та довіру, так само, як і моїх солдатів. Я буду відданий тим, з ким служу, старшим за чином, рівним та підлеглим. Я буду проявляти ініціативу, приймаючи відповідне рішення за відсутності наказів. Я не поступлюся ні своєю честю, ні гідністю. Я не забуду і не дозволю забути моїм побратимам, що ми професіонали, сержанти, лідери.